Чи тобі, пане господарю,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в українській світлій хаті, просим газда нас прийняти, прославити Христа Бога, бо далека в нас дорога.
Ми прийшли в це славне місто, що джерелами багате, щоб і моршинцям повісти про велике свято. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Guten Morgen, я біда, хоч у гості не одна. Злидні, заздрощі, брехня, жадність — то моя сестра.
Геть, не треба нам біди, йди з тієї хати, йди.
Що ви, що ви, добрі люди, без біди вам добре буде. Може вам щось порішати, щось закласти, щось продати, може, потім нам треба. То для мене не проблема. Чи горілку на хрест взяти, чи кредит оформляти. Маю списки боржників, книжок мудрих, лікарів, знаю, хто хати здає, а податки не дає.
Іди, бідо, за руським кораблем разом з карликом москалем.
Чи не випили, не з'їли, з голоду чи подуріли, ой, панов'є, дармо ждати. Прийде Ірод, всіх за грати, демократу, демагогові, бо так угодно Богу. Цар Ірод з воїнами йдуть, нехай до землі усі впадуть.
Всім враз струнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи чую ту новину, що Бог родився, не маю спочину. Згоню з світу того месію, він мою владу валить не посміє. Де то та біда мудренна, що в письмі така очена? Хай нам скаже раз книжками, де той цар новий між нами.
Я тут царю, що накажеш?
Мудрість ту свою покажеш, бери книги та читай. Кажу, звізда об'явилась, і дитина народилась. Принесли царі ту вість. Що книга твоя повість?
У Вифлеємі родилось дитя, котре принесло вічне життя. Як та зірка над зорями, так і він, цар над царями.
Що ти несеш, ахінею? Цар царів прийшов в Юдею? Наді мною буде теж? Воїни, несіть мій меч, і по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожен хлопчик до 2 літ хай згине. Так зробіть.
Твій наказ святий для нас, вповнимо його ураз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині.
Що затіяв ти лукавий, Свій, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити.
Твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Діточок малих ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий.
Що? Бунт? Зрада? Зараз буде вам розрада. О, смерте, смерте мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, змахни косою раз і вдруге. Нехай не будуть всі ті добрі люди.
Тут приходжу я з косою, хто питався тут за мною.
Це я, цар Ірод. О, смерте, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, лиш кого я не звелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, а ще сина, того малого, що в вертепі народився, з Марії воплотився.
Еге, ні, ні, мій любий царю, я косою їх не вдарю. Я косила їх в 30-х, 40-х, 60-х, а тепер їм треба жити. Не буду тобі служити, а мале дитя в яскині має владу в світі нині. Я йому буду служити, а тебе я мушу вбити.
Пройшов я тисячі доріг, оббив я не один поріг, аж поки не долетів сюди. Хе-хе. Отут вже чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Ох, яка останнім часом сталася заміна. Думав вічно панувати, а прийшла кончина. О, смерте, лиши мене, я жити хочу. Всю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу, можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому добрі люди, вирушати далі буде. Щастя й долі вам бажаю, най вас лихо обминає.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові. Миру вам тепла і світла, най життя дорога квітла.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Повіншую вам, як біда добренька, хай від вас втече лихо усеньке, хай не бракне молока від корови і бика, хай розквітне кожен пруд, яйце несе когут, а за те віншування дайте щось, не їла зрання.
Христос ся рождає.
Ося рождає.
Славім його, які ви молодці!
Так, то це. Ну та то так.
Ну, якщо зрівняти Ірода з Вонею,
Добре, ох, яка останнім часом сталася заміна. Так, смерть, Ір, добре, смерть. Вона вже не поможе.
Богу гідно.
О, бачиш, ти зовсім інакше розкажеш слова.
Та відстань!
А ти в Кукушкіної вдома щось дуже спішила.
Що то? При чому тут кукушка?
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будемо. Щастя і долі вам бажаєм, най вас лихо обминає.
То хвіст твій. Можна просто зав'язав, щоб запис не загубив.
Прощавайте.
Так?
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті.
Думаю,
Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
отут до ремня, і він тобі буде.
Тож живіть.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам тепла і світла, най життя дорога квітла.
Все, зрозуміло.
Я
Так.
повіншую вам, як біда добренька. Най від вас тече лихо усеньке, хай не бракне молока від корови і бика. Хай розквітне кожен пруд, яйце знесе когут, а за те й віншування дайте щось, не їла зрання.
На щасливу нам дорогу заспіваєм слава Богу.
Бо
Нова.
А колядувати як будете файно?
Мене ніхто не знайде в туалет.
Може, зверху вмикай.